Через бюрократичну тяганину понад півсотні багатодітних матерів області не дочекалися почесного звання мати-героїня. Про це заявили обласні депутати і звернулися до президента та Кабміну. Обранці пропонують внести зміни до законодавства, аби почесне звання та одноразову грошову допомогу, а це майже дев'ять з половиною тисяч гривень, отримували усі матері, які народили і виховали до шестирічного віку п'ятьох і більше дітей, або ж їх усиновили у встановленому законом порядку. Наразі ж, за словами обласних чиновників, процес відзначення державними нагородами багатодітних матерів значно пожвавився.
На сьогоднішній день за чотири місяці нагороджено тисячу дев'ятсот двадцять дві з трьох тисяч шістсот шістдесяти чотирьох загалом нагороджених звання матері героїні. Це становить половину всіх нагороджених. І тому я вважаю, що динаміка дозволяє говорити, що до кінця року це питання буде вирішено.
Нині, аби отримати державний статус, матерям доводиться чекати роками, допоки документи від сільських чи районних рад надійдуть до Києва. До того ж, не усі жінки знають, куди потрібно подавати документацію.